Кобила! Я вам обіцяла показати. Хорошенька. Так що ми пішли, ми пішли з Ксюшею по справі одній. Потім дізнаєтесь. Прийшли на вули- з вулиці, з двору, тому зараз я буду сюди заповняти. Просто вам поставлю на таймлапс, це типу на бистру зйомку. І будете дивитися, як я тут складаю пазл. Складаю пазли сюди. А вже до вас повернусь, коли вже буде готовий результат. Тому запам'ятовуйте це. Коротше, друзі, я вам не буду показувати на таймлапс, тому що я не можу складати і пазл і ставити на таймлапс. Тому просто зараз складу всі пазли і вже до вас потім повернусь. Добре? Добре. Все. Може, у нас сьогодні буде ще. Ксюша, у нас буде ще сьогодні щось цікаве? О, буде. Ми підемо на вулицю, так? Да? Да. Ой, Боже, знаєте, давно так, знаєте, чомусь так давно не було відео з Ксюшею, скажіть. Тому що завжди я, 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 я і все. Ну, не за те, що Ксюша дуже довго гуляє, вона з, е, з першої години дня і до, вось, до восьмої години вечора гуляє, так? Тому це взагалі сім годин гуляти, це... Все, коротше, я пішла складати пазл. Пазл складати, все розміщати у шкафчик. І я думаю, просто вже куди діти ці сюрпризи? Чи може взагалі вже не... Чи може взагалі їх просто відкрити?
Давай краще комусь віддамо. Давай краще комусь віддамо. Сестри якраз теж таке люблять.
Коротше, ми все ж так подумали, ми ще не знаємо, куди їх діти, але я думаю, їх просто відкрити. Друзі, я вже практично доскладала свої складачки в тумбочку шкаф. Но я зараз від вас трошки відлучуся. Я вам не встигну зараз показати, що у мене там, а, як я там склала складачки і так далі і тому по, тому я вже можу до вас повернусь завтра, обов'язково повернусь. Буде завтра якесь, може, відео і буде дуже багато, думаю, влогів. Ну, не дуже багато, а будуть влоги, коротше. Буду так держати пальці, бо мені неудобно. От, коротше, буде для вас влоги завтра, круті відео і так далі і тому подібне. І я це відео викладаю вже сьогодні, двадцять сьомого квітня. Тому що, ну, завтра, типу, це вже сьогодні. Ну, коротше, двадцять сьомого квітня, тому що я вже сьогодні стопудово не встигну не змонтувати, не, е, нічого, не зробити відео. Так як у мене геть, геть вився телефон, тому що я е, вам викладала відео ще там е, по справам деяким, там е, по урокам дивилася, там е, друзям відповідала, там в мене є, типу, найкраща подруга, подруга одна, однокласниця. Ну, коротше, я їй відповідала.
От, ну це не Настя. І тому я трошки зайнята, тому я для вас зараз не зможу знімати. Давайте я вам завтра все покажу, а, вам, обо- а я вам обов'язково все покажу. Ну все, ви ставте лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Напишіть в коментарі, я бачу, що ви їх мені взагалі не пишете, але, будь ласка, зробіть мені приємно, напишіть якийсь коментар. Все, коротше, я зараз їм, я пішла їсти, а ви ставте, що я скажу, лайкос і всім па-па. Завтра я до вас повернусь обов'язково. Обов'язково, і завтра я вже не буду викладати короткі відоси, так як я і сьогодні, в принципі, не викладала. От, а буду викладати тепер тільки влоги, а короткі відео буду викладати тоді, е, коли я зроблю якесь, ну, в принципі, в мене є ще вже короткі відео, але я їх викладати не буду, тобто в мене є одна ідея зробити відео, от, а самого відео немає. Ну, коротше, все, всім па-па. Щось я з вами не говорила, але це відео буде тупо по частям. Короче, я думаю, що це відео десь вийде в першу, десь в три години дня. Все, всім па-па. Ви були на каналі Кулачка, Мишка, Алінка. А завтра я ми будемо з вами розбирати пазли нові, які ми знайдемо з Ксюшею, і будемо їх дивитися. Да? І ви будете разом з нами їх дивитися. Я без вас їх навіть дивитися не буду. І складати. Ні, буду складати, а ні, я їх складу, коротше, потім завтра побачу. Все, вже з вами наговорила на дві двадцять п'ять хвилин. Все, всім па-па, або на каналі Королевська Мишка Алінка, я вже сказала мільйон, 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 мільйон раз.